Україні! Скучила дуже-дуже сильно. Ну, по-перше, я дуже-дуже хочу всім подякувати за привітання. Рік каналу, рік каналу. Я вас всіх обіймаю, от так от міцно-міцно. І не відпущу нікого. Ви у мене найкращі. Дякую, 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 мої сонечки. Ви такі класні в мене. Я так, боже, я плакала, ну, це так... Ой, дякую вам. Ви найкращі мені. Вот. Я завжди знала, що у мене найкращі підписники і підписниці. Ну, цю ж, знаєте, нишу, цю царину ж мав хтось зайняти. От прийшла на YouTube книжкова мишка. І всі найкращі люди тепер мої підписники. І всі, хто підпишеться протягом того часу, скільки в мене вистачить <laughs> сили наснаги вести цей канал. Бо зараз всі жаліються, просто охоплення впали, просто бздямнули. Ну, знаєте, це казати мені. Я поки не почивала на лаврах блогерів там мільйонників, там лідерів думок чи ще когось, але все одно впало. Впало. Тому лайк, підписочку перевіряйте і напишіть мені щось, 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 щось. Вот. А я до вас стрьомний блокнотик, значить, черговий, що? Звіт, прочитане за вересень. Я прочитала 6 книг. <laughs> Скажу чесно, шосту я дочитувала сьогодні. Ну, сьогодні день зйомки, 28 вересня 2023 року, тому ще можна. Не думаю, що я до кінця місяця ще щось прочитаю, тому можу звітувати, можу розповідати. А вот. Цікаво, що прочитано? Клас. Дженніфер Раян «Кухонний фронт». У мене є відео на цю книжечку. Ох, коли дуже хочеться популярності, коли дуже хочеться хайпанути, всі засоби гарні. Ну, це моя суб'єктивна думка, і кожна людина може думати, як їй хочеться думати. Але я вважаю, що такі попсові, такі попкорнові, такі от, як би так сказати, ну не те, щоб несуразні, ну такі книжки, вони не мають бути на такі серйозні теми, все ж таки. Ну напишіть про щось інше, все ж таки. Це спекуляція. Особливо я досі не можу зрозуміти, що На Лондонщині <laughs> робив італійський військовополонений без охорони, без нічого, з якимись дядьками там <laughs> вони сиділи, якісь там італійські чебуреки смажили, ну і жили собі в лісі, ну а чого ні, нормально. Я потім дізналась, до речі, великобританці не брали в полон італійців. Ну так. От так. Там же ж була інтрига, да? Саме італійська страва перемогла. Ладно, не буду, бо зараз зачеплюсь, буде, знаєте, не звіт за вересень, а треш-огляд ще один на цю книжку. Тому переходьте на посиланнячко, не знаю, куди донечка причепить. Переходьте, дивіться, там весело, там класно. Так, я поставила їй, знаєте, ну, я щедра жінка, я дуже щедра жінка. Я навіть таким собі книжечкам, знаєте, третій сорт не брак, четвертий не останній. І то я ставлю більш-менш гідні оцінки. Тут я от прям не вирішила, чи 3, чи 4 з мінусом. Знаєте, якщо, ну, по правді, то трічка, і то з натягом. Якщо от, Танюша, ти така класна, ти така добра, ти така хороша, то 4 з мінусом. Тому отака от оцінка. <laughs> Вот. Джин Вебстер, «Довгоногий дядечко», 5, 5, 5, 5. Теж є відео на каналі, переходьте, дивіться. Це дуже-дуже смішна книжка про дівчину, яка була в сиротинці і як її, ну, <laughs> в общем, як вона заміж вийшла. <laughs> Якщо коротко. Я, до речі, в тому відео, ну, коли відгук робила, я не сказала такий один момент, і знаєте, він мені крутить, от я маю його сказати. Ну, от цей от довгоногий дядечко, да, він ходив там по сиротинцям і хто там талановитим діткам оплачував коледж. Ну, я так зрозуміла, по дівчачим сиротинцям він ходив. Але коли там на початку книги ця от директорка каже нашій головній персонажці, що от така історія, ти така талановита, ти твір талановито написала, от тобі буде коледж, тільки пишеш дядьку листи. Ну окей. І ця директорка каже, він вже багатьом дівчатам, значить, зробив таку саму ласку. Тобто ті дівчата не сподобались, да? Щось пішло не так в схемі. А ця от сподобалась. Типу, <laughs> був кастинг, я дивлюсь на дружину. Не все так однозначно. Ну, коротше, ладно. Книжка класна, весела, я, вибачте, за сленг протащилась, мені сподобалось. Якщо подивлюсь, у авторки є що ще, я куплю, почитаю і вам розповім. Так.
П'єр Леметр "Три дні і життя". Теж є відео на каналі. Боже, яка я молодець, на все прямо відео. Прочитала, відео зняла, відзвітувала. От, відповідальність. Відповідальність перед своїми читачами, глядачами і взагалі прихильниками. Вот. Коротше, ви знаєте, це дуже складна книжка, психологічно складна. Це як, в принципі, один такий от вчинок, який скоєний, от, стан афекту, скоєний в гніві, скоєний такий, знаєте, от, як то кажуть, коли розум за руки не відповідає, і як він просто, як замінити слово, пересирає все життя. Вот. Ну, я досі, знаєте, там дуже багато таких моментів, дуже багато. Я раджу вам цю книжку, якщо ви хочете саме серйозного читання, такого от, дуже важка книжка, знаєте, я довго відходила від неї. Вот. Леметру теж поставила п'ятірку, звісно. І от Бала "Іменем батька" 5 з плюсом. Це дуже-дуже така складна книга, хоча вона тонесенька, але, знаєте, я її дуже довго читала, бо там, знаєте, там от просто не прочитаєш, як то кажуть, там йдеться, да, як ви вже зрозуміли, від імені батька, і там навіть в кінці книги є такі, знаєте, якби пояснення, де нам кажуть, що іменем батька це не остаточний такий переклад, це може бути і в ім'я батька, да, як от «Отче наш». І, ну, багато варіантів, і тут порівнюється, до речі, да, йде така, ну, непряма паралель з Авраамом, який приніс в жертву Богу свого сина Ісаака. Дуже важка теж книжка, дуже, ну не знаю, мені дуже вона сподобалась, вона нереально крута. Я в лютому захваті від цієї книжки. Я ж кажу, я боюсь проспойлерити, бо там, я ж кажу, книжечка тоненька і особливо там, знаєте, не дуже динамічний сюжет, якщо так вже зовсім чесно. Тому просто згадайте притчу про жертвоприношення, і ви будете розуміти, треба вам топати в ту книжечку чи не треба. Так, далі. П'ята книжечка Емілі Бронте "Буремний перевал". Так, я прочитала цю книжку. До речі, пані Лариса, дякую, я вас обіймаю окремо за цю книжку, що ви мені її подарували. А то підписники кажуть, що от даруємо тобі книжки, ти не читаєш. Читаю, читаю, люди. От, і "Буремний перевал" серед них.
Теж поставила п'ятірочку. Ви знаєте, мені сподобалось, реально сподобалось. Не очікувала від себе, особливо, знаєте, у мене ця книжка ділилася на перші там 26-27 сторінок і вся інша. Бо в перші 26 сторіночок там було дуже незрозуміло, було дуже, знаєте, там стільки гачків, там стільки в мене питань було, там стільки в мене було всього, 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 а потім вже ж почала ця історія розкручуватися і дуже, знаєте, вона насичена, вона не провисає, там просто шикарно прописані персонажі, там дуже круто продуманий сюжет, там, ну, навіть книжкова миша не знайшла недоліків. Ладно, декілька знайшла, буде огляд, от, дайте день-два все це розкласти по поличкам мізкових і буде відгук. Звісно, знайшла. Ну. <laughs> От. І ви знаєте, ну не знаю, я в захваті від цієї книжки, я її, можливо, навіть колись перечитаю, коли, ну, принаймні, забуду про що. От. Ну, знаєте, з моїм здоров'ям недовго чекати перечитання, я вам скажу. <laughs> От, так що, ні, дякую, дякую, дуже класна книжка «Буремний перевал», Емілія Бронте, чи Бронте. Не знаю, мені дуже-дуже сподобалось, правда. Дякую, <laughs> правда. На старуху знайшлась проруха. Вот. Ну і от те, що я ранком сьогодні дочитувала, теж буде потім відгук. Я дуже хочу зробити на цю книжку відгук. Це моя улюблена Туве Янсен і її літня книжка. Я просто подумала, що на вулиці, ну, зараз таке сонце, така спека. Я просто наділа так, щоб, знаєте, покрасивши в кадрі бути. Я зараз цю кофту зніму, бо в квартирі он 27 градусів. На вулиці близько 30, тому, ну, може, 28. Вот. Коротше, я думаю, що ще можна читати літню книжку Туве Янсен. Вже вам можу її раджити, звісно, п'ятірка. Нереально крутезна річ. Ну, в принципі, як на мене, як все пише, що писала Туве Янсен. Я от, ну, тут притримаю інтригу, вже так, не буду прям коротко скажу, про що книжечка. Тато і бабуся їдуть, і дівчинка, і Софійка їдуть на острів, і вони знаходяться на острові, на безлюдному якомусь такому, ну, поки там більше нікого немає. Вот. І там є все, там є радість, там є прогулянки, там є купання, там є розмови, там є зорі, там є все, тільки немає розмов про смерть мами. Шикардосна книжка, от правда вам кажу, шикардосна книжка, дуже раджу, вона 2016 року, ну, я б дуже хотіла, щоб було перевидання, ну, можливо, десь там на барахолках вона ще є. Я дуже раджу, хто от у кого вдома лежить і думаєте, читати чи не читати, читайте. Ви знаєте, і неважливо, що буде за вікном, сонце чи дощ, аби, знаєте, аби не ракети.
Вот, а можна читати в будь-яку погоду. Я взагалі не прив'язуюсь до погоди, <laughs> до речі. Вот, такий собі блогер, да. <laughs> Осінніх всіх от, атмосферних, то на зиму, да, то на весну. Ні, це повз мене. Вот. Ну, от так, от такий от списочок шести книжечок. Ви знаєте, я радію, що я прочитала кожну з них. Кожна книжка – це досвід, кожна книжка – це, знаєте, як кажуть, якщо я дізнався з книжки хоча б одну розумну думку, яку я не знав до того, то це вже гарна книжка. А от саме в цьому місяці у мене прямо от жінка задоволена. <laughs> Що вам сказати? Жінка задоволена. Вот. Ну, от так от. <laughs> Отакий от стосик. Думаю, напишіть в коментарях, писати, що я планую все ж таки вже, знаєте, взяти себе в свої книжкові ручки, взяти батога, відшмагати себе якось, підсрачника якогось дати і якось повернути читання в моєму темпі, десь там у мене йде 11 до 15 книжечок в місяць. Щось я розслабилась, розслабилась жінка. Ну-ну-ну я, ну-ну-ну я. <laughs> Ладно, виправлюсь, бо скоро буду чекати на розпаковку. <laughs> Тому, знаєте, там така розпаковка, що я хочу, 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 хочу. Вот. Ну, в принципі, все. <laughs> Якщо хтось хоче ще раз чи просто мене привітати, пишіть в коментарях. Якщо хочете і маєте можливість, є моя карточка в описі під цим відео. Всі координати, все є. Будь ласка. <laughs> Вот. Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Бережемо менталочку, це найважливіше. Все буде добре. А я вас всіх обіймаю, обіймаю, обіймаю. Як його звали? Головне Великдень не працювати. Як же його звали? Господи. Ладно. Як його звали? В общем, тут це теж дуже-дуже складна книга про Біблію, поки вирізаємо. Як же звали того Біблії-то? Це Ветхий Завет, до речі. Старію.